Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про зимові блешні, особливості, відмінності та різновиди снастів. Так що поїхали, буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити свій царський лайк. Рибалка – це не просто видобуток річкових мешканців, а й спосіб відпочити та набратися сил перед новим робочим тижнем для кожної людини. Перебування на свіжому повітрі біля річки сприяють позначаються на стані нервової системи, здоров'я та настрою людини. Адже часто люди не вибираються на риболовлю на самоті, вони йдуть у компанію друзів та знайомих. Якщо говорити про зимову рибалку, то такий спосіб видобутку риби можна вважати більш екстремальним, тому що через низьку температуру, наявність грубого шару льоду, риба стає малоактивна і практично не рухається. Тому, щоб її виводити, необхідно докласти максимум зусиль і використовувати лише найкращі снасті, серед яких вудка, бур, блешня або блешня для зимової риболовлі. Остання відіграє важливу роль, оскільки вона діє під водою та здатна зацікавити нерухому рибу до полювання. Зовнішній вигляд снасті та її відмінності від літньої блешні. Зовні виріб є металевою пластинкою з одним або декілька гачками для лову риби. Її ще часто маскують від пір'я або пластинки. Досить часто блешня нагадує маленьку рибку чи іншого річкового мешканця, а також пристосування не має певного кольору. Вони можуть бути дуже яскраві та насичені для кращого та ефективного приведення уваги риби. Металеві платівки переливаються від сонячного проміння і доводиться рибі помічати видобуток з далекої відстані. Гра зимовими приманками у воді також дуже відрізняється від літніх. Справа в тому, що для лову риби в теплу пору року використовують блешню з горизонтальним рухом у водоймі. Це спричинено особливістю конструкції виробів. Снасті для зимової риболовлі рухаються лише в вертикальному положенні, а ще до них приєднується яскравий хвостик та інші елементи для кращого привернення уваги риби до виробу. До того ж, у процесі зимової риболовлі використовується стрімке блешнення, адже важливим фактором тут є гра приманки у воді під час занурення та підняття вудки. До речі, про особливості останнього можна згадати. Вудка для блешень у зимовій рибалці відрізняється від таких же ж, як і літньої. На таких виробах немає ні кивка або поплавця. Вантаж рибак може чіпляти на свій розсуд, тобто як гачок у зимових вудках використовується блешня. Різновиди блешень. Крім того, що блешні бувають літніми та зимовими, останні ще поділяються на кілька підвидів. Вертикальні. Особливості даних виробів є те, що на одній основній вони мають отвір для волосінь, а в другій гачок, який може бути захований під яскравим хвостиком.
Блешні у вигляді коромисла, або ще їх називають балансирами. Отвір для волосінь у таких виробах знаходиться в центрі приманки, а гачки припаяні на всі боки. Таким чином виріб якби балансує у воді та створює враження плаваючої ходу риби. Дракони. Така блешня вважається браконьєрською, оскільки вона має кілька гачків і використовується для лову риби у важкодоступних місцях. Через свою вагу, обсяги і наявність великих гострих гачків, снасть ранить рибу і надійно чіпляє її без шансу зірватися. Особливо варто також розповісти про фінські блешні, які відрізняються від інших зимових снастей своєю формою та наявністю додаткових елементів. Серед найвідоміших марок фінських блешнів виділяються як Найтарус, вони вузькі формою нагадують грушу, Аляска має невеликий прогин посеред виробу, Ветеран. Особливість даної снасті є лопата в задній частині снасті, від чого вона має надзвичайний вигляд, і каравелла за формою нагадує кальмара завдяки невеликому крилу у задній частині. Фінські блешні ще відрізняються кріпленням трійника на вузькій частині виробу. Завдяки такій формі під час руху у воді спочатку заглиблюється широка частина снасті, а потім і гачок. Це не заважає приманці грати у водоймі і залучати рибу. Існує ще одна блешня, яка заслуговує на особливу увагу рибалок. Це приманка Вільямс. Вона була вигадана братами Вільямс ще у 1916 році. Такі снасті виготовлені із пластику, полірованого латуні із золотистим або срібним покриттям. Дані снасті показали себе як ефективними та уловистими, тому вони не мають конкуренції у світі. Ціна таких виробів досить висока. Не кожен рибалка може дозволити собі пополовити свою колекцію приманкою цими моделями. Але простіше, дешевші зимові блешні зможуть також якісно виконати свою роботу і дозволити рибалці отримати гарний улов. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки свої царські, не забуваємо донатити на ЗСУ. Все буде Україна. Побачимось на риболовлі.